Я дуже сподіваюся, що мене не розочарує картинка на виході і звук. Дуже давно не знімала, я дуже давно не знімала на камеру, і я зараз відчуваю себе, наче мені 14 років, і я перший раз беру в руки камеру і пишу відео на YouTube. Всім привіт! Мене звати Даша, і це мій відеоблог. Без довгих прелюдій. Сьогодні я просто хочу показати, що я привезла з собою з Варшави. Бо, по-перше, людина перший раз виїхала за кордон. Окей, не перший раз, це був другий раз в моєму житті. І це був перший раз, коли я виїжджала сама. Я перший раз потрапила в деякі магазини типу Sephora, Flying Tiger. Я взагалі до цього бачила їх тільки в відосах в Тіктоці. І це трішки крінжово, але як є. Я привезла з собою достатньо багато речей, я достатньо багато витратила грошей на ці речі. І насправді тут не все, а тільки те, що я знайшла, те, що ще не потрапило до прання і так далі. Буде три розділи: одяг, косметика і посуд. Почнемо з одягу, тому що його більше за все. І я просто хочу так швиденько показати, бо насправді тут немає нічого суперцікавого, але просто прикольні штуки, які зараз можна знайти в магазині. Я впевнена, що за деякі речі в мене будуть багато питати. Наприклад, тільки що мені вже прилетіло повідомлення в TikTok, типу, де я купила цей худак, наприклад. Тому просто вам покажу <laughs> все підряд. Почнемо з футболок, я думаю, так, бо це перше, що я купувала там. Хоча я брешу насправді, бо буквально 2-3 речі я купила у Львові за день до поїздки. Тому майте на увазі, я вас надурила. Перше, це футболка, яка просто звичайна футболка. <laughs> Звичайна футболка з Pull&Bear. Мені подобається якість, вона реально мені нагадує, типу, футболки, речі з бренді Melvie. Вона така насправді, типу, не супер якісна, але наче ретро, наче cozy. Тут написано Get Lost in Paris. Get Lost. Колись поїду у Францію, буду в Парижі, обов'язково її одягну. Ну, вона така, типу, базова, але прикольна. І знову ж таки, тут у нас більшість речей — це якийсь закос на Pinterest Girl. Я себе Pinterest Girl не вважаю, тому що... Хоча купу моїх фотографій там, купу скрінів з моїх історій і трансляцій там. Я не знаю, хто це робить і навіщо це роблять. Це не смішно, це трошки стрьомно. Друга футболка. Drama Free.
Надпис, насправді, трошки такий, ну, крінжовий. Але вона такої якості, як та футболка. Та, це теж Pull&Bear. До речі, це Pull&Bear. Така по якості, інший трошки фасон. Прикольно, непогано, цікаво, по-дитячому, по Пінтересту. <laughs> Просто прикольна футболка. Мені подобаються такі штуки, тому що вони наче звичайні, наче є якийсь такий моментик, типу щось написано. Воно класно буде виглядати в якихось замудренних образах, або просто з джинсами буде теж прикольно і одразу якось цікаво. Як на мене, насправді, я такий геній стилю, як такий самий <laughs> геній стилю, як і мандрівник зі стажем. Це була моя друга поїздка кудись. А це теж, до речі, кофтинка, яку я купила у Львові, але, знову ж таки, показую все одно. Дебільна, насправді. Вона така, типу, мережевна. Я її взяла, тому що вона з прикольною відкритою спинкою. Я не подумала, під що я буду її носити, в плані, що я буду одягати під низ, бо тут наче відкрита спина, іначе я реально не знаю, що сюди можна придумати. І я <laughs> взяла її не по розміру, бо це еска, і вона трошки завелика на мене. Ну, виглядає так собі насправді. Але взяла і взяла. У мене така проблема, що я реально хвора на шопоголізм, і я відчуваю в речах і в покупках щось таке, типу, ну, супер задоволення. От я буквально ходила на шопінг, дзвонила мамі і казала, що я хочу все життя просто періодично вилазити на шопінг, щось собі купувати, і мені більше нічого не треба. Наступне це боді з такого самого матеріалу, гарного кольору, незвичайного для мене. Я подумала, що мені це треба. Він з такою самою спинкою, але він вже мого розміру. І завдяки тому, що це боді, він класно на мені сидить. Коли я в ньому виходила, коротше, мені треба було купити наліпки на... Зрозуміли, що. Я їх не купила. І просто мені довелося заклеїти собі груди лейкопластирем. Це виглядало насправді нормально, але мені <laughs> здавалося, що я трошки дурнувата. Я додам кудись сюди фотографію. Ну, типу, норм, насправді, що я придумую собі вже якісь такі <laughs> худі, за яке в мене вже запитали.
Воно виглядає ось так. Чоловіча колекція Pull&Bear. Я його вицепила на знижках. І майже всі ці речі я вицепила на знижках, бо я подумала, що навіщо мені дивитися щось в новій колекції, якщо я можу купити більше речей просто по знижках, і неважливо, то що половина з цих речей мені нахер не потрібні. Напевно, не видно, але воно таке типу випране і може виглядати як річ, яку носили 300 років. Але мені таке подобається. І це чоловічий XS. Насправді він і на мені такий, типу, маленький. Я не знаю, де вони таких чоловіків XS-очних бачили, але окей. Ставлю лайк. Ношу вже не знімає декілька днів, при тому, що зараз на вулиці погода плюс 30, а він утеплений. Не питайте, як і навіщо. Тепер подивимося на одиниці низу. Спочатку покажу спідницю, тому що вона в мене зараз випрана. Нова? Ні, випрана з перволь. Вона на мене трошки велика, але я її взяла, бо вона мені сподобалася. Я подумала, що її можна якось навіть підшити. І я вже бачу якусь пляму тут, боже мій. Коротше, ну, жодного разу я її не вдягала, а випрала, тому що всі білі речі на знижках виглядають, наче їх просто їми підлогу прали. Отака спідниця, і матеріал тут, він типу під льон зроблений. Я думаю, ви побачите її потім у мене в аутфітах, якщо все ж таки я хоч раз її одягну. Зараз подивимося, що це за матеріал. А, віскоза і льон. Окей. Все ж таки я геній матеріалів і стилів. Спідниця шорти глибокого синього кольору. Дуже прикольно це все сидить. Це досить короткі шорти, коротка спідниця, але завдяки шортам, типу, все нормально, нічого не видно. І вона трошки на мене велика, бо це еска. Це була остання, яка була в магазині. Але я знайшла, яким чином я можу її застібати, затягувати так, щоб вона була на мене. І, коротше, отут просто такі штучки є. Їх треба зав'язувати спереду, а я просто беру, зав'язую через зад, і так воно, типу, сідає мені на талію. Прикольно. Я до цього додумалася сама. Далі брюки. <laughs> У мене тих штанів мільярд. І всі однакові. Ну, ці хоча б щось цікаве, щось незвичайне. Я вирішила цього року або просто цього місяця вдаритися в стиль офісної сирени. То взагалі не моє. Купила собі отакі штанішки.
Смугасті. Вони прямі. Вони, до речі, навіть сіли майже на мій зріст. Мені їх треба закочувати не 10 разів, а всього 3. І, типу, вони просто базові, це прикольно, це дійсно прикольно буде виглядати з білою сорочкою або просто з білою майкою. Білу майку я також купила, але я вам її не покажу, тому що вона викинута в прання. Всі штани, і всі спідниці, і всі футболки, вони коштували, типу, до 500 гривень. Розкажу вам це, коли буду сидіти на хлібі з водою. Ці штани сидять нормально, а другі, вони сидять просто неперевершено. Я їздила з подружкою в магазин, і вона собі взяла такі штани. Я на них спочатку не подивилася, але потім я побачила, як вона в них виглядає, і подумала, що, блін, якщо вони на мене сядуть так само прикольно, як на ній, я собі їх візьму. Звичайно, на мені вони не сіли так прикольно, тому що в мене немає класної фігури, в мене немає яскраво вираженої талії, і, типу, це не так сидить круто, як на ній, але я їх взяла. Отакі штани. І вони трошки йдуть як wide leg, а взагалі вони називаються Dead Fit. Я вам рекомендую запам'ятати, бо реально вони дуже класно сідають на різні типи фігур. От саме Dead Fit це Bershka. Скріньте. Колір дуже класний, мені здається, він мені пасує, особливо під мій теперішній колір волосся. Комфортні, в них насправді навіть не спекотно влітку. І, ну, прям клас. Це така база, яка не виглядає дуже просто і <laughs> виглядає дуже прикольно. Сукня. Вона одна. І їх мало бути багато, але я нічого на себе не знайшла і взяла в H&M ось таку сукню у стилі Old Money. Це я так вирішила. Сукня за 400 гривень у стилі Old Money. Насправді вона прикольна. Тут прикольна спинка, бо вона трошки спущена, трошки нижче, ніж перед. Вона в'язана і достатньо така плотна, я не знаю. Але я її одягала і мені не було в ній супер спекотно. Тому, типу, нормально. Під неї дуже прикольно підходить. Я покажу, яку зачіску я робила, коли виходила в ній. Мені здається, дуже стильно. <laughs> Нарешті я купила собі піжаму. Бо в чому проблема? Я хотіла собі піжаму, якусь таку прикольну, от саме майже таку, як я взяла собі. Просто в українських брендів вона коштує досить багато. Типу шорти 1500 і верх там теж 1500. Ну окей, може трошки дешевше, типу 2000 за піжаму.
Ну, не знаю, насправді, бо <laughs> всі бренди, які я дивилася, там однакові піжами. На Аліекспресі такі ж самі піжами є, з такими ж самими відгуками. Типу, блін, я не знаю. Я нікого не буду звинувачувати, але я знайшла собі піжаму в H&M. Це нова колекція. Типу, її можна дістати, бо переважно більшість речей я брала на знижках і, можливо, їх зараз не буде. Ця піжама в новій колекції висить, і вона коштує 750 гривень. Отакі шорти. От про що я кажу. Типу, я хотіла піжаму з такого матеріалу. Знову таки Brandy Melville, Cozy. Така кофтинка. Можливо, мене зараз було погано чути, бо їде потяг. Вибачте, якщо що. Також я купила собі білизну. І я така думаю, типу, може не показувати чи щось таке, але <laughs> у мене чужі труси не викликають відчуття, типу, фу, гімно. Тому я покажу, бо це дуже зручні труси, <laughs> дуже класні, дуже комфортні, і якщо я знайду такі в інших кольорах, обов'язково собі замовлю або заберу в магазині. <laughs> Ну, типу, от. Вони прям супер приємні, вони дуже зручні, знову ж таки, і, напевно, я вже доросла до того моменту, що можу показувати труси і не відчувати себе крінжовою. І шкарпетки, бо це для мене така достатньо болюча тема. Я постійно, в мене немає шкарпеток, я постійно використовую і купую собі тільки білі шкарпетки, переважно. І в H&M я знайшла набір з 6 або з 5 пар шкарпеток, отаких дуже приємних, дуже прикольних і дуже-дуже гарна ціна. Я купила 5 або 6 пар за 400 гривень. Скоріш за все, якісь з речей я не показала, бо я забула, що в мене вони є. Тому вибачте. Останні дві покупки одягу – це футболки для мого чоловіка. Я подумала і про нього теж. Одна футболка в пралці, покажу тільки одну. Така футболка. Вона достатньо цікавого, незвичайного і приємного кольору, фісташкового. Чому незвичайного? Тому що у нас одягу такого кольору ще не було і, напевно, і не буде. Просто прикольна, якісна достатньо футболка. Досить така плотна, прикольна. Просто я реально, я дивилася футболки жіночі, ну, я їх і купувала, і жіночі футболки, як мінімум в Pull&Bear, по якості трошки програють чоловічим. Тому, дівчата, подивіться, придивіться, там є багато скарбів, які можна знайти, і це футболки не на один сезон. Ще одна дебільна, дебільніша покупка з H&M.
Як часто ви носите підбори? Можливо, ви часто. Тоді вибачайте за <laughs> мої наїзди, бо я ніколи їх не ношу. В мене, типу, є декілька пар, і там, ну, типу, пар 5, напевно, і всяких босоніжок, туфельок, бляха-муха. Нічого не ношу, бо нічого не зручно. Я купила просто тому, що вони були гарні і на знижках. Я подумала, що вони будуть класно виглядати і з якоюсь сукнею, і з джинсами, і з брюками. І коли я перший раз в них вийшла, я ще досить нормально в них змогла виходити. Тобто вони достатньо зручні. Останню речову покупку – це сумка. Це сумка за 500 гривень, яку я вважаю однією з найкращих моїх останніх покупок. Бо вона просто дуже класна. Вона дуже базова, вона дуже комфортна, вона дуже вмістка. Сюди буквально можна скласти все, що я привезла. Сюди я хочу придумати якийсь брелок. Типу, може поїхати в Монпасьє, накупити всяких намистинок і зробити. Можемо з вами зняти відео про це. Якщо хочете, пишіть в коментарях. Тепер косметика. Я буду намагатися показати все набагато швидше, тому що я вже зазняла одягу на 30 хвилин. Я сподіваюся, я це нормально змонтую. І я отак швидко покажу просто, що я привезла саме з Варшави. Бо в мене тут дуже багато приколів нових косметичних. Але я просто не хочу реально, я дуже буду довго знімати це відео. В коробочці. Це прозора setting powder. Типу пудра розсипчата, я згадала, від Fenty Beauty. Ви можете там побачити мене. Ну, вона така, ну, дуже гарна, боже. Це мініатюрка. У мене ніколи, бляха-муха, в житті не було пудри. Я ніколи не думала, що вона мені потрібна. Але я отак ходила і думала, що б мені таке придбати, що мені таке треба. І спробувала цю пудру, подумала, що, блін, прикольно. Іноді мене дратує, коли там в мене щось не то блищить. Спробую, подивлюся. Якщо ні, то буде просто в мене лежати гарна баночка. Я всю косметику я купую за цим принципом. Головне, щоб було гарно. І тому далі йде цей гель для брів. Це теж мініатюрка, гель для брів від Benefit, він прозорий. Тут така щіточка, вона достатньо цікава, тому що вона незвичайна, вона плоска. Ну, я думаю, що вже всі знають, як вона виглядає, а я ото перший раз. І знаєте, що насправді? Гель для брів – це така штука, яка дуже швидко закінчується, а саме про це я чула, що його буквально вистачає на місяць. А я, по-перше, жлоб, по-друге, реальний жлоб. Я вирішила, що я куплю собі таку штучку, спробую, як мені подобається, не подобається. Навіть якщо мені супер сильно сподобається, коли воно закінчиться, я просто залю туди звичайний якийсь гель для волосся, як багато людей робить, типу просто класний фіксуючий гель, і в мене буде постійно така гарна упаковочка.
Геній мислі. Далі рум'яна від Too Faced. Їх я купила комплектом до свого бронзера. Мені просто треба були сухі рум'яна, щоб фіксувати кремові продукти. Тому я обрала такі рум'яна у відтінку Velvet Crush. Подивіться на це серце. Косметика принцеси, ну блін. Взяла мініатюрку Glow Tonic Pixi, бо мені сподобалося, як він працює. В мене був Rose Tonic. У дівчат я спробувала Glow, і він реально, типу, прикольно. Мені здається, що моя шкіра відчула якесь полегшення, коли я ним почала користуватися. І також у подружки я спробувала SPF від Skin SPF від цієї фірми. Вибачте, я не зможу сказати, як це називається нормально, бо я лох галімий, ну, типу, англічанин з таким багажем знань, що ну його нафіг. Просто достатньо легкий, мені дуже сподобався на спекотну погоду. У мене не буде, типу, обличчя стікати. Ви зрозуміли, напевно, про що я кажу. Посуд. У мене психічне порушення з приводу посуду. З приводу не те, що гарного посуду, а прикольного посуду. Тому я просто так взяла собі отаку тарілочку. Я навіть не знаю, для чого вона мені потрібна, вона просто є. Ну і комплектом до неї. Ну, насправді, я спочатку подумала купити ці кружечки, чашечки, а потім вже побачила тарілочку, подумала, що мені це теж треба. Ось такі парні мені і моєму чоловікові. Без слів. І дуже-дуже гарна чашка. Вона, на жаль, була одна. І прям це сумно, бо вона мені нагадує якісь українські бренди, типу, не знаю, можливо, Гуня, можливо, завдяки оцим ніжкам. Як не перетинається насправді, але просто, от, я думаю, завдяки ніжкам у мене така асоціація виникла. Ось така дуже гарна і дуже приємна чашечка. На жаль, тільки одна. <laughs> Чай буду пити в цьому домі тільки я. <laughs> Всім дякую за перегляд. Я дуже щаслива, що я зняла це відео. Я сподіваюся, я не заб'ю і змонтую його. І мені було дуже приємно це все робити. А ще приємніше буде монтувати. Я сподіваюся, ми з вами ще зустрінемося. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте багато класів і розкажіть своїй подружці найближчій про те, що я існую, про те, що я прикольна. Дякую! І всім па-па! Зустрінемося у наступному відео.